До своєї хати пан Василь не запрошує. Не тому, що не гостинний господар. Запрошувати просто нікуди. Дерев'яний будиночок, де нині живе чоловік, колись був убиральнею. Зараз став хоч і маленькою, та все-таки власною домівкою.
Я живу 6 років, як будинок зайшов, так до сих пор.
На питання, як живеться без зручностей, чоловік відповідає, вже звик. Щоправда, взимку доведеться проситись до родичів, а поки на дворі ще тепло, каже, не хоче бути для них тягарем. Як руйнувався будинок, де колись жив пан Василь, на власні очі бачила пані Олена, родичка чоловіка.
Ми бачили всі, як він зсувався, тут у нас зсувався, і в сусідки недалеко. Він зсунувся, а потім на другий день його відсунуло аж туди вниз, повністю ся розвалив.
72-річний чоловік фотографії зруйнованого будинку відправляв і до районної, і до обласної адміністрації. Фотографував і в яких умовах нині живе. Та, напевно, переконаний старенький, фото чиновників не вразили. Вже не сподівається на допомогу і пані Наталя. Її хату також зруйнував зсув. Не перший рік жінка змушена знімати квартиру. Каже, зі своєю проблемою куди тільки не зверталась. Навіть їздила до столиці, та результату теж ніякого.
Я зверталася в прошлому році до Шелевера, я визивала журналістів, він дуже просив, що ви нікуди не пишіть, не визивайте журналістів, я хочу, ну, йти в Верховну Раду, я вам поможу. До цих пор ніякої допомоги. Я була до Бринзеника, Бринзеник теж сказав, що звідки я вам гроші візьму, що грошей не є, держава нам не дає гроші. Казна пуста, і то багато вас таких, що є 200, ну, чоловік.
Місцеві подейкують, під землею тут знаходяться шахти солерудника, які тягнуться аж до Солотвина. Цілком можливо, через те тут і стався зсув. Та які б не були причини лиха, держава мала б подбати про своїх громадян, адже без них її просто не стане.